Господи, благовоління Твоє. Боже, Господи Боже,
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його!
Дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, сьогодні із ласки Божої і за допомогою наших Збройних сил, наших захисників, ми сьогодні можемо святкувати мирно, спокійно народження Божого Сина. Сьогоднішнє Різдво, яке ми з вами дочекали, його святкуємо в особливих умовах під час війни.
Якщо з нами Бог, то хто проти нас? І ми сьогодні найперше дякуємо Господу Богу за те, що маємо можливість колядувати, прославляти народження Божого Сина. Дякуємо нашим воїнам, нашим захисникам, щоби оте Боже дитятко огріло їх отією Божою своєю любов'ю, берегло їхнє життя, опікувалось, і щоби кожен із них повернувся живим до свого дому.